Нова українська школа, 5 клас. Слово як компонент речення. Лексичне значення слова. У чому різниця між двома колонками, між двома віконечками? Перше віконечко. Літечко, ми, до лісу, прибіг, знаємо, швиденько, осінній, деревах, сумно. Друге віконечко. Осінь прийшла несподівано. Сумно прощаються з нами дикі гуси. Листя на деревах стає прозоро золотистим. Зрозуміло, що у першому віконечку ми бачимо просто окремі слова. У другому віконечку у нас є текст, і цей текст складається з речень. Отже, у другому віконечку перед нами три речення. З чого ж складається речення? Листя на деревах стає прозоро золотистим. Кожне слово у цьому реченні виділене окремим, окремим кольором. Слово – це будівельний матеріал речення. Речення складається зі слів. Немає жодного речення, не існує в природі жодного речення, яке б не складалося хоча б з одного слова. Отже, слова – це будівельний матеріал, це цеглинки, з яких складається речення. Слово дає найменування всім предметам, всім явищам, всім діям. Як українці назвали пору року між літом і зимою, яка характеризується скороченням дня, поступовим похолоданням? Українці придумали для цієї пори року слово «осінь». Отже, слово «осінь» дає найменування такому явищу, такій порі року, яка є між зимою і літом, між літом і зимою. Слова в будь-якій мові світу можуть називати осіб. Собака, хлопчик, ведмідь, дівчинка, предмети, дерево, парасоля, відро, явище, дощ, сніг, вітер, ознаку предмета – красивий, барвистий, дощовий, дію – бігати, стрибати, дивитися, цвісти. І не тільки осіб можуть називати ознаку предмета, дію, явища чи самі предмети. Слова можуть називати все, що нас оточує, має назву, і ця назва складається зі слів.
Слово може мати лексичне значення і граматичне значення. Лексичне значення – це зміст слова, закріплений у свідомості людей. Це те, що слово означає. Наприклад, грудень. Лексичне значення слова грудень – це назва 12-го місяця календарного року. Це є грудень. Граматичне значення вказує на належність слова до якоїсь частини мови, на його граматичні ознаки, рід, число, відмінок в іменниках, в дієсловах час може бути, вид та інші граматичні ознаки. Наприклад, грудень – іменник чоловічого роду, однина, називному відмінку, неістота, загальна назва. Лексичне значення слова верба. Коли ми чуємо, читаємо, подумки чи вголос вимовляємо слово верба, ми уявляємо певну картину. Хтось бачить дерево, хтось уявляє собі гілки, хтось листочки. Тобто слово викликає в уяві чітку картинку. Верба – дерево або кущ з гнучким гіллям, цілісними листками і зібраними в сережки одностатевими квітками. Це є лексичне значення слова верба. Одне слово може мати кілька лексичних значень, і тому слова поділяються на однозначні та багатозначні. Ось, наприклад, слово «школяр». Слово «школяр» є однозначним, тому що коли ми вимовимо, чуємо це слово, чи читаємо, чи пишемо, то ми собі уявляємо учня загальноосвітньої школи. І іншої картинки в нашій уяві слово «школяр» не викликає. Якщо ж ми чуємо слово «зірка», то хтось собі уявляє самосвітнє небесне тіло, яке світить з небес, особливо, видно його вночі, а хтось уявляє собі дуже видатну, прославлену людину. Її теж називають зіркою. Отже, слово «зірка» є багатозначне, тому що, коли ми вимовляємо слово «зірка», ми уявляємо собі різні картинки, часто дуже подібні, але все ж таки слово це багатозначне. Для чого ж потрібно знати лексичне значення слова? Ну, перш за все, щоб бути цікавим співрозмовником. Лексичне значення слова потрібно знати, адже ми тоді будемо мати великий, великий лексичний запас і, відповідно, будемо цікавими співрозмовниками, з нами буде цікаво спілкуватися. І лексичне значення слова потрібно знати, щоб почуватися впевнено в різних ситуаціях. Адже ви не знаєте, з ким вам прийдеться у житті спілкуватися, і щоб не виглядати невпевненим, щоб не відчувати себе засоромлено, Ми повинні знати багато-багато слів.